Там, де гори сині, де сані хатині, доля грає на струні. З краю, що в смереках, бачу всіх здалека, світ видніється мені. Там потоки ріки, бистрі ніби дикі, наче птахи на порі. Там гуцулка мати вийде нас зустрічати ще до ранньої зорі.
Всю ночь шел снег. Боже, какая красота. Там столько людей поднялось. И это только с одного подъема.
Як каже народне прислів'я, хто в Карпатах не бував, той півжизні потеряв. На-на-на-на, на кухні ялинка, прийшов новий рік. Я ні на хвилинку не можу зімкнути повік. Повернусь на бік. Валізи готові вже декілька днів. На потяг до Львову з Одеси квиток я купив. Плацкарти на Львів. Потяг їде чух-чух, з неба білий пух-пух. Подивись в вікно, друг, Боже, що це Карпати, гори сніги. Карпати нам до снаги. Карпати, гори сніги. Карпати нам до снаги. Сережа, а ти можеш так на тромбоні? По парам. Ай, молодець.
Так, лыжники едут. Все едут кататься, но никто не едет, не спускается. Ой, сколько. Класс. Может, завтра мы покатаемся? Очень много людей поднимается. И это только один подъемник.
Угу.
Здрасте. Вот такую красоту сделали в Буковеле к двадцать пятому декабря, к Рождеству. Иисус народился, слави, славіємо Його. Очень красиво.
Сидів Микола та й коло стола, на стіл се склонив, сльозинку зронив, а з тої слізки керниця стала, а в тій керниці Христос се купав, Христос се купав і святим Петром, купаючися, сперечалися. Ой, Петре, Петре, не сперечмося, озьмімося. Гори долини, гори долини, широкі поля, широкі поля, синіє море. Ось тут си знайшла Божа я правда, що ширша, ширша земля від неба. Ой, ширша, ширша, бо із горами, із високими полонинами.
Вінчую вас нині всі добрі люди, нехай Божа ласка завжди з вами буде. Кожної днини, кожної хвилини, хай Бог благословить, біда хай загине, худібка і птічка нехай заплекає. Грай, вогонь, туча, нехай вас знає. Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Славімо Його!